Доброго вечора вам. Сьогодні коротке відео, розкажу про саджанці, розкажу про вуса, що в нас лишається, що в нас не лишається. Прошу вибачення, що сьогодні без верхнього одягу, без футболки, але спека просто, просто неможлива. Тому дивіться далі. Що ж, відразу до головного хочу сказати, що черга на саджанці на серпень місяць у нас вже закрита. Але є ще у нас дуже і дуже багато вусів, якісних, хороших, грубих в стеблі із корінчиками вусів. Замовити можна за номером телефону, який у нас вказаний в шапці профілю сторінки YouTube. Або я знизу в опису відео прикріпляю номер свого телефону. Можна писати на Вайбер. Ось, для прикладу, вам покажу один вус. Вибачте, якщо, можливо, трошки телефон трясеться. Ось такі вже вуса. Ось вже є початки корінчиків. Такий вус ми ще трошки лишимо, щоб він підріс. Але подивіться, наскільки чистенький листочок. Ми вже робили обробку, ось можна побачити по краю листочка. І ось, до речі, можете подивитися вус вже з наявним корінням. Гарний чистий лист. Весь лист ми обробляли від плямистостей, від всієї іншої зарази. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся по вуса. По сортах, що у нас є з ранніх, це Альба, Квікі, Амі, Клері. По середнім Фейт, Аллегро, Флоренс, Сонсейшн. По пізніх це Магнус і Мальвіна. Абсолютно всі вуса здорові, дуже хороші. Зараз ми зберігаємо їх після зрізання у холодильній камері перед відправкою. Тому вони спокійно доїжджають, не потрібно переживати. Вуса ми зволожуємо, вони їдуть вологі. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Будемо раді виконати ваше замовлення і забезпечити вас якісною розсадою. Дуже всім дякую. Мирного неба. Слава Україні!